Що таке чистка свічками? Скільки потрібно свічок, як ними потрібно правильно користуватися? Хоч кожен майстер має розказати, як правильно користуватися свічками, але не забувайте, що якщо ви йдете на чистку свічками, ви купляєте не тільки свічку, ви купляєте сам ритуал. Не факт, що одна свічка на очищення вам очистить вашу проблему. Бувають такі випадки, що потрібно 3, 4 чи 5 свічок навіть. Мало з того, після того, як ви очиститеся свічкою, як визначити, що ви очистились? Свічка буде горіти рівненько-рівненько. Не буде ніяких потьоків зі свічок, буде все чітко. Ну, ви будете бачити в порівнянні з першою свічкою, остання свічка буде значно краще. Після того, як ви очиститесь, потрібно наповнитись так само свічкою. Так само потрібно купити свічку на наповнення. Після свічки на наповнення так само має бути свічка на захист. Тобто це є цілий комплекс, це може бути 10 свічок, а може і більше. Все залежно від того, яка у вас є проблема. Але не забуваємо, що ви можете почистити себе, фінансовий канал, але ви не можете, наприклад, знищити свічкою мертвяка або сутність, або ще щось. Тому маєте розуміти, що на все є свій метод, так?